Вітаю, друзі, шановні колеги! До вашої уваги моя новинка – це кавовий сервіз виробництва ел еф зе. Дуже гарний, святковий, з ручним розписом. У мене в наявності чотири кавові трієчки, вазочка для цукерок. Гляньте, яка краса. Так. Червоне клеймо, що є гарною ознакою, вказує на якість роботи. Така тендітна чашулька. Малесеньке блюдечко. І тарілочка така. Чудова робота, дуже милий молочник. Заварничок такий гарнесенький. На цукорничці, на кришечці, на жаль, є дефект, крім втрати позолоти, ще і клеяна кришечка. Новому власнику доведеться замінити або просто, по-чесному, не дуже й помітно. Вазочка така, вазочкою активно, видно, користувалися, тому трішечки є золото підтерте і клеймо затерте. Так, всі недоліки показала. Якщо подобається даний сервіз, переходьте, будь ласка, до мене в телеграм-канал, я його обов'язково там виставлю. І буду бажати новому власникові приємної кави. Дякую вам за увагу, любі друзі. І всього найкращого.